Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Українські військові захисники передали українському президентові український прапор і попросили передати його американським законодавцям у знак вдячності за допомогу військову, яку США надали Україні. Більше про це поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка зараз і сьогодні весь день працюватиме в Білому домі. Уважно буде стежити за візитом українського президента. Юлію, вітаю тебе. Сьогодні ти до ефіру приєднуєшся з Білого дому.
Вітаю, Остап.
Давай поговоримо про те, що ми знаємо вже на цю мить. Як довго готувався цей не скажу незапланований, але несподіваний радше візит. Як довго його готували і чи ми знаємо вже графік українського президента, української делегації, о котрій і з ким будуть тут бачитись?
Цей візит готувався дуже швидко. Як сказав нам посадовець адміністрації Байдена, що насправді офіційно Байден запросив президента Зеленського прибути до Білого дому, до Вашингтона буквально тиждень тому. А вперше згадав про це у їхній розмові 11 грудня. І офіційно цей візит підтвердили спершу в п'ятницю, але фіналізували всі деталі буквально у неділю. Тому візит цей, по-перше, історичний, тому що це вперше президент Зеленський залишає територію України і подорожує від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, але також, що цей візит готувався надзвичайно у короткі терміни. Що ми знаємо щодо розкладу? Буквально знаємо, що о 2-й годині президент Зеленський має прибути до Білого дому. Тут його має зустріти президент Сполучених Штатів Джо Байден, безумовно, і церемонія передбачається на південній галявині Білого дому. Також після цього о 2:30 запланована розмова двох президентів, дискусії, безпосередньо переговори, які, як сказав нам посадовець Білого дому, будуть тривалими переговорами. Якщо судити із розкладу, то триватимуть вони приблизно 2 години. О 4:30 за Вашингтоном очікується, що обидва президенти матимуть спільну прес-конференцію, де і розкажуть про деталі своїх перемовин. Що ми знаємо на цю мить про акценти цієї зустрічі і взагалі цього візиту? Як сказав посадовець Білого дому, насправді президенти будуть говорити найперше, матимуть глибоку розмову про стратегічні речі і про те, яким чином розвивається війна на цю мить, і яким чином Сполучені Штати можуть допомогти посилити позиції українців. Також, безумовно, великим акцентом буде військова допомога. Ми знаємо, що президент Зеленський неодноразово озвучував потреби українських військ, не всі з яких зараз задоволені Сполученими Штатами. Однак також очікуємо, що сьогодні буде оголошення нового пакету військової допомоги. Про це, я думаю, поговоримо трошки згодом. Але також у Білому домі наголошують на тому, що цей візит є надзвичайно важливим, тому що його хотіли, насправді його хотіли організувати вже довгий час, але він є важливим особливо зараз, Напередодні зими, яку у Вашингтоні кажуть, що це буде зима складна, і тому в цей момент, кажуть, дуже важливо, щоб Сполучені Штати продемонстрували, цей візит буде символічним, безумовно, але також практичним, але щоб Сполучені Штати продемонстрували, що вони будуть стояти з Україною стільки, скільки буде потрібно. Якщо зима буде складною, то Сполучені Штати лише будуть посилювати свою допомогу для України. І це меседж, який має продемонструвати цей візит. Ну і, звісно, о 7:30, після того, як уже президент Байден, президент Зеленський матимуть прес-конференцію, після цього президент Зеленський вирушає до Конгресу, там він зустрінеться із спікеркою Палати представників Ненсі Пелосі, приблизно о 6:15 очікується ця зустріч, і о 7:30 президент Зеленський звернеться до спільної сесії Конгресу і безпосередньо до американців, адже ця промова має транслюватися у прайм-тайм на американських каналах. І в цьому моменті це дуже важливо, тому що це буде можливість для президента Зеленського подякувати американцям за допомогу, але також це буде важливо, тому що і Білий дім, адміністрація Байдена, і законодавча гілка, тобто Конгрес, можуть продемонструвати свою єдину підтримку для президента Зеленського, але не лише, для всього українського народу.
То, что сейчас происходит на Украине, на Украине не останется. Идет священная война.
Мав виступ у британському парламенті міністр оборони Великої Британії Бен Воллес. Він фактично заявив, що нині Тегеран стає союзником Росії. Це дві країни, які починають разом співпрацювати для того, щоб мати кожному зиск. І Москва, ймовірно, передає специфічні воєнні елементи для вироблення зброї. Ну, ми пам'ятаємо, чого прагне зробити Іран – це створити ядерну зброю. Взамін від Тегерану Росія отримає понад 300 безпілотників дронів «Камікадзе». Ну і це, за словами Бена Воллеса, це надзвичайно небезпечно для Близького Сходу та і взагалі міжнародної спільноти, але вже таким чином відкриває нові можливості і для Росії, і для Тегерану. За цією ситуацією надзвичайно сильно стежать і як і союзники в Європі, так і союзники у Сполучених Штатах. І от Велика Британія найближчим часом передасть нам 900 генераторів, які допоможуть нам пережити ось ці бомбування по енергетичній інфраструктурі. Ну і ще зараз 15 тисяч комплектів зимового одягу вже Велика Британія передає нашим військовим, і ще 10 тисяч готується передати найближчим часом до кінця року. Давайте послухаємо Бена Воллеса.
Як Росія змінювала свою тактику під час цього конфлікту, так і ми змінили рівень нашої підтримки у Сполученому Королівстві.
As Russia has changed its tactics throughout this conflict, so we have changed the type of level of our support in the United Kingdom. For example, it is Britain's expertise and advice that is now helping Ukraine better coordinate and synchronize their air defense.
Наприклад, саме досвід та поради Британії зараз допомагають Україні краще координувати та синхронізувати їхню протиповітряну оборону.
Our advice helps Ukraine target incoming Russian or Iranian kamikaze drones.
Наші поради допомагають Україні націлюватися на російські чи іранські безпілотники камікадзе.
We always make sure our support is calibrated to avoid escalation, but the House should be under no illusion that it is Russia that is escalating its attacks on Ukraine.
Ми завжди переконуємося, що наша підтримка вивірена, щоб уникнути ескалації. Але парламент не повинен мати ілюзій, що саме Росія посилює свої атаки на Україну.
And I have made this point clear to my counterpart, Minister Shoigu, in
Ну і тут варто додати, що Бен Волес натякнув, що якщо Росія і далі буде так зухвало атакувати мирні об'єкти, а зокрема енергетичну інфраструктуру, то Велика Британія не проти передачі Україні ракет ще більшої дальності.
Мы четко видим позицию Британии.
Да.
И мы видим ее грязную работу.
Росія багато років отруює ООН, це ні для кого не секрет, так само, як вона отруює всі міжнародні організації, в яких перебуває. Росія займає місце постійного члена Радбезу ООН без належних юридичних підстав для цього і внаслідок, відверто скажімо, шахрайської схеми, яка відбулася 31 рік тому. Країна зараз готується до офіційних кроків, які доведуть незаконне перебування Росії в Радбезі ООН і запустять процес, політичний процес, який має призвести до позбавлення її цього місця. Це не буде просто, це буде вкрай непросто, але настав час відвертої, аргументованої розмови про узурпацію Росією місця в Радбезі ООН та Організації Об'єднаних Націй загалом.
Вообще охамели просто.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.